Так, добрий день. Обіцяне від, відео розповідаю, значить, розповідаю вам з, на Мамсурова з Луцька роботу свічок накала, їхнє значення, для чого вони, як вони працюють. Це наш головний інженер, механік, і відповідає за всі ремонти, пан Андрій. Він зараз нам пару хвилин вділить. Кажіть, Андрій.
Показую, як провірити свічу накала. Тут, наприклад, на прикладі Dongfeng D N X. Провіряється свіча накала. Салону треба показати. Оцей. Так провірити можна тільки так, але на наявному прикладі покажу. В тракторі, сидячи, провертай ключа. Провертають ключа і считаєте п'ять секунд. Провертай. Бачите, свіча почала працювати. Виключаєш. Ще раз считаєш до п'яти. Провертає і считаєте до п'яти. Нагрівається свіча накала. Свіча накала тільки працює, коли, ну, без сцеплення. Вижимай сцеплення. Заводимо. Раз і свіча накала потухла. Треба три рази по п'ять хвилин включати його без сцеплення. Тоді буде свіча накала працювати.
Це на холодну пору посів так?
В, да, холодну полу, як мінус десять, мінус п'ятнадцять, три рази до п'яти хвилин, до п'яти секунд посчитали і заводите разом, ну, на, на, даль, на дальше.
Угу. Е, а який принцип її роботи? Що воно там розігріває, що воно робить, та свіча?
Тут стоїть електронна свіча, наприклад, до неї доходить солярка, вона її підігріває. І подає теплим повітрям, подає в колектор.
Понял, то. Дуже
І так в каж-, і так в кожному тракторі.
Запуск двигуна стає простішим.
Запуск двигуна стає простішим
Легше.
і легшим.
Дякую, Андрій. Дякую, Володимир. Я думаю, що об'яснив. Це буде актуально зараз в холодну пору року. Як вам правильно цим користуватися. Не просто жум завів і погнав. А ви почули, що три рази по, треба таку процедуру зробити, коли мінус десять, коли мінус п'ятнадцять, щоб у вас був нормальна подача на суміші, палива, повітря в ваш двигун. Все, Ростиславич Агро. На ваші запити робимо відповіді. Звертайтеся, тільки без матюків, з повагою. На зв'язку.